Добрий вечір, мої красотулі, добрий вечір, мої ріднулі. Так, время вже около шести, я бігом вилітаю на масаж. Я приїхала додому, собачок покормила, водичку поміняла, душ прийняла, косичку заплела, губи не красила. І вилітаю з вами на масаж. Ви знаєте, у мене так, день масаж, день попригунчик, день масаж, день попригунчик. Так що, мої красуні, всім хорошого тихого вечора. Напишіть, як вам мій веч-, як вам моя вечірня цибулинка. Це легка-легка така накидочка. До речі, цю накидочку я брала в нашої Олександри. Е, вона йде вроді би ще з чимось, ще під нею вроді йшло якесь... А, штанішки йдуть сюди і кофточка. Але ви розумієте, штанішки і кофточка на мене вже геть великі. Так само і цей рукавчик. Дівчатка, я коли його брала, то я була така пишна жінка, а зараз трошки я схудла і тако воно, знаєте, все висить балахончик. Ну зато удобно і комфортно. Так що обов'язково напишіть, як вам моя цибулинка, як вам моя зачіска, та й взагалі, як вам ця світулька. I love you. Е, так, мої красотулечки, ну я летю вже на масаж, але перед масажиком я йду по, по Краснослободської, думаю, боже, Света, заїдь в солярій, заїдь на тих сім-вісім хвилин, тому що, ви розумієте, все одно море собі, сонечко, ми то все одно змиваємося, а загар, дівчатка, ми ж повинні з вами бути смугляночки, молдаваночки, правильно? Так що бути нам смугляночками, я люблю у Альоночки на Краснослободської шістдесят, Люда, шістдесят один? шістдесят один, бо я забуваю номер. Е, солярій, дівчатка, по-перше, що мені подобається, лампи огонь. Пішли на сім-вісім хвилин, і це вам вдоволь буде такою, знаєте, шоколадно-мармеладною. Ви розумієте, да, дівчатка? Тому що ми всі, ми смуглянки, молдаванки, да, дівчаточки мої? Ну, а що, ми ж любимо бути смугленькими. Мені так пишуть, хто ви по національності? Грузинка, армянка, циганка. А хто ви хочете, щоб я була? Буду ким ви хочете. Хочете, буду циганочкою, хочете, буду грузиночкою, хочете, буду армяночкою. Боже мій, ну ким скажете, тим і буду. Саме головне, що я прекрасна людина. Так що, мої красотулечки. Людочка, ти мені включила, моя рідна? Я заходжу, дівчатка мої. Ага. О, о, пожалуйста, здрасте, здрасте.
А, як я схудла.
Та ти, ск- диви, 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 що.
Света, иди, что покажу. Света, иди, что покажу. Иди сюда. Ну, на секунду, иди ну сюда.
Боже мій, я на масаж біжу. Готова, давай, захожу, заходи.
Заходи.
Ага, ти получила.
Это дринки, Светуля.
Дівчатка, диви, до речі, мене дівчатки дві питали вже. Дівчатка, получили дрінги, ага. Ні, ну я п'ю, дівчатки, ну це супер класно.
Светуля, все по предзаказу. Светуля, все расписано. Принимаю предзаказ уже на сентябрь.
Ноль, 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 телефон.
ноль шестьдесят семь восемьдесят девять ноль девять четыреста девять. Всех очень сильно люблю, люблю, люблю.
Це ти скільки получила?
Света, да, Светуля, это я столько получила. Это студент.
Та ну ти що?
Ну, Свет, ну серьезно, Света, смотри.
Дівчатка, ну,
<laughs>
ти умнічка.
Да, Светуля, да, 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 да. Красотка моя любимая.
Так, дівчатка, це дійсно дрінк. Це тут ніхто вас не обманює. Дивіться, його дуже-дуже багато, прям дуже-дуже багато.
Иду.
Так, моя красуня, я вже прийшла в солярій, я завжди йду на сім-вісім хвилин, тому що я і так загоріла, понімаєте? Зараз іду така перед масажиком собі прийму легкий-легкий загар. Ну а що, коли є можливість поїхати в нас позагорати? Багато хто пише, солярій вредно. Дівчатка, а сонце не вредно. Та воно, по, якщо по большому взяти, то воно все вредно, правильно? Якщо до всього докапуватися, то треба сидіти в хаті, не виходити. А так як є можливість піти в солярій за дванадцять хвилин бути смугляночкою, повірте, я ходжу без крема, я взагалі ходжу без нічого. Я зараз знімаю цю накидочку, Топік, трусики, руки підняла, і як ото курочка гриль, знаєте, крутюся собі. Ну, я люблю. Так, до речі, дівчатка, я вже його включаю. Я поки розділася, я вже його включаю. От, пожалуйста, лампи загораються. І саме головне, що тут завжди свіжі лампи. Це дуже немаловажно. Дівчатки, це для мене все, він вже робить. Поки солярій нагрівається, я роздіваюся. Плюс ви вийшли, попшикали з дезодоранти, крабики, он, пожалуйста, я вже один потащила. Так що, мої красуні, Краснослободська шістдесят один, лампи огонь, солярій огонь. Повірте, сім, вісім, дванадцять минут, більше нам не потрібно. І ми з вами смугляночки, молдаваночки. Добрий день. До речі, хочу вам сказати, що я влізла сьогодні в зефірку Елічку. Це Елічка в нас?
Элечка.
Дівчатка, я влізла в Ельку. Друге хочу сказати, ви знаєте, що, по-перше, ваш масаж, мої попригунчики. По-перше, у мене вже тут проявляється дирочка. Чесно. Я хочу вам сказати, що я наскільки себе почуваю, що це просто неймовірно круто. Ви не хотіли мені давати Елічку?
Ну, тут уже большой. Да.
Тут уже большой.
Да.
Дівчатка мої, значить, дивіться, сьогодні я вже не тіліпузик, а, а зефірочка.
Зефірка.
Зефірка сьогодні така, знаєте, така рожева, красива, да? Мені взагалі цей цвіт підходить. Так що, мої красуні, який це у нас по счету масаж?
Дуже. Це буде третій.
Третій. Ну, я хочу вам сказати, що, ну, по-перше, як ви сказали, за сон. Прекрасний. По-друге, в туалет я бігаю. Ну, просто. А в-третіх, у мене уйшло чотири кілограми. Дівчатка мої, я вам стану на весы після масажа.
Вау.
Я вас трошки удивлю своїм весом. Я сама по собі чувствую, що я, ну, я прямо, ви знаєте, я стухаю.
Я по ножкам бачу.
По ножкам, і я взагалі стухаю.
Побачу.
Ви знаєте, зараз ще я трошки, може, тако набрякша. Ну, в будь-якому случае, у нас время є чи вже нема?
Є.
Є. А виключай. По-перше, я вам хочу сказати, що в мене ще в будь-якому случаї, у мене животик ще твердий, він у мене ще буде твердий місяця два-три. Ну, це в будь-якому случаї, тому що масажі ми робимо десять комплекс, потім ми робимо раз в неділю, це обов'язково. Дівчатка, я хочу сказати, що вакуумний масаж – це нечто круто. По-перше, втягує кожну, е, кожну нашу е, ткань, кожну, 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 кожну.
Клеточку, каждую клеточку, каждый сантиметр.
Ну, тут нема такого, щоб не пропустило. По-перше, мужчини приходять на цей масаж теж, дівчатки, щоб ви не думали, що тільки одні дівчатка. Хлопчики, я думаю, що ви теж мої були такі, знаєте, такі попригунчики, тому що це дійсно. По-перше, я вже сказала, що я сон це прекрасний, друге, у мене уходить вес. Да, <laughs> у мене йде масаж, у мене йде попригунчик, але одне другого доганяє. Ну, після масажу я хочу вам сказати, що я себе почуваю просто великолепно. Дівчатка, ну, у мене уйшли, уйшов ще вес, це я вам даю. Дивіться, у мене було тоді, то два ікса було?
Да.
Білий костюм був два ікса, это елічка, дівчатки. Так що, мої хорошенькі, я влізла в елічку. Да, у мене животик ще трошки набрякший, ну такий, знаєте, я хочу вам сказати, що я все життя мечтала вдівати притальоні оці комбінезончики. Чесно, мені дуже подобається. І я їх буду одягати, тому що мій результат на лице. Максим Максимович мені зробив, масажик підтвердив, попригунчик затвердив. Я хочу вам сказати, в цьому комплексі я себе почуваю, ну, просто неймовірно круто. По-перше, це по-друге, дівчатка мої, ви знаєте, що з кожним роком ми не стаємо з вами старіші, ми стаємо з вами молодші, красивіші, умніші, успішніші.
Тому що кожна жінка це, це изюминка. І кожна жінка вона завжди хоче бути просто неймовірно красива. А в будь-якому випадку, дівчатка, ми неймовірно красиві. Так що подивіться на мій результат, а результат у мене дійсно хороший, тому що воно все є на виду, я вам все показую, і я вас всіх I love you. Ми просто... <laughs> Я хоч і сказала вже вам I love you, дівчатки, но і мальчики. Но я хочу сказати, зараз у мене, знаєте, от у мене е, воно зараз виділяється, і фігура, і абсолютно все, і попа, да, воно все виділяється. Але животик у мене ще, правда, він ще, знаєте, трошки такий, ну він набрякший, ну ви розумієте, що у мене тільки чуть більше двох місяців пройшло після моєї дуже великої операції. Операція у мене була почти вісім годин, дівчатки, ну ви знаєте, мені обрізали животик, мені підтягували мої груди і мені робили ліпосакцію. Да, і я хочу вам сказати, Максим Максимович, що, возможно, ми не будемо з вами ліпосакцію ручок ножок робити, тому що вакуумний масаж, дівчатка, він нас просто, ну, це дійсно так. Це дійсно так, тому що вакуумний масаж, він розіб'є і от ото брюшки, і от ото брюшки. І ми будемо з вами стройняшки. Животик, поки у мене він, ну, ще трошки він, знаєте, він десь тут горбик, десь тут, ну, ви розумієте, що операція тільки пройшла. Так що, мої хорошенькі, в кінці масажу я буду така стройняшка, бояшка. Так, ми починаємо ззаді, да?
Да.
Сасія, ви вже так бачу усилюєте, ви робите усилено вже, да? Уж ніякої пощади, в мене ж проб, да, у мене ж був...
Никакой пощады, все, никакой пощады. Выгоняем всю, як воно, гречку з сахаром виганяємо.
Да, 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 гречку, ой, ну що ви теж починаєте?
<laughs> Все бачу, все чую.
То було один раз. А, я вам говорю.
Ай, все.
У мене все видно, все чути, слухайте.
Будете плакать, не відпущу, буду массажировать.
Ну, я хочу сказати, що воно дуже-дуже, воно прям, знаєте, по ножці пішла така циркуляція вообще. Тут не промахнеться ніде, да?
Да, да. Каждый кусочек, каждый, каждый сантиметр я прорабатываю. Поэтому ощущение легкости в конце массажа я вам гарантирую.
Красуні мої. Так, я так понимаю, сьогодні у нас все усилилось, да? Прям хорошо.
Сегодня все по максимуму.
Не то, що по максимуму, тут сьогодні прям, прям чотенько ножки проработані, животик.
Да.
Животик твердий, боже, він такий тверденький, да?
Твердий, але да, але надо, надо, потому что мы маємо запустить тут кровообращение хорошее после всего, что происходило.
Я хочу вам сказати, що сьогодні у мене пощади нема. Сьогодні ми працюємо усилено, прям так жорстко усилено. І я мовчу, да, саме головне? Я мовчу, я терплю, ладно.
Да.
Но я сьогодні проработана, ви знаєте, мені, ну, мені так хорошо, дівчатка.
Сегодня, да.
Цей е, масажик вакуумний, він не пропускає ні одну нашу клеточку, ні одне не щадить. Вот, пожалуйста, тут даже і хоч промахнутися, ніколи не промахнеш. Це дуже круто, ножки мої такі проработані вже, що я вам даже не можу передати. Зараз працюємо над моїм, боже, він такий тверденький у мене, біднесенький. Ну нічого, скоро буде м'ягенький.
Да, мы сделаем мягенький.
Скоро він буде, все буде м'ягеньке.
Мягенький, потому что массаж не только на красоту, он и на здоровье. Поэтому будет все очень хорошо. Это очень хороший лечебный массажик.
Красуні.
У кого есть проблемы со спиночкой, у кого после растяжек, после делают лимфодренаж. Это очень лечебный массаж.
Ну, я хочу сказати, що я вже засипаю, і в мене як третє дихання відкривається, мої хорошенькі. Так що мої ріднесенькі мужчини теж на ці масажики ходять, да?
Ходят. Очень удобно мужчинам, одевая костюм, я же говорю, не мы не вырываем волосяной покров, не страдают фолликулы, не воспаляются. Он очень удобный.
Ви так усердно мені животиком працюєте, що я, ви заговарите, але я вже такої, якщо я там трошки ножки не чувствую, то животик я, мої хороші, чувствую.
Да, я заговариваю, я заговариваю быстренько. Ушла, ушла.
Ну, він у мене колесенький, мені треба його проробити.
Ушла.
Моя красотулечка така. Я сьогодні така зефірочка прямо, боже мій, прям зефірка.
Да.
Елічка, до речі, Елічка.
Элечка, Элечка.
Що в чому хто-то сумнівався, що ти не вийде, да?
Не-не-не, нет, <laughs> нельзя.
А між ножками ямочки, як вам кажу, в мене от між ножками прям чувствується хорошо. Дівчатка, ну ми красуні з вами, так що ми робимо?
Тепер ручечка. Ручечка.
Ручечку, мою ручечку красиву.
Ручечка тоже стройняшечка будет.
Да, да, ручечка, стройняшечка. Моя красотулечка, так що мої ріднулі.
Ручки аж горят после того, как прорабатываешь, разогревает, глубоко проминает, убивает эти все жировые отложения, разбивает, выводит. То же самое.
Так само таке прекрасне. Отут, де мої Максим Максимович брюшечки. Ми не будемо їх з вами убирати, ми будемо... <laughs> Ну тут вообще, ви знаєте, ви хоч такого ви усилюєте, але я не... Воно мені, знаєте, приятна боль. Дівчатка, це вообще.
Приятно.
Вакуумний масаж, це чесно. Максим Максимович давно мені говорив, а я все не слухала. Думаю, та, щось не то, та, щось не то. Угу. Дівчатка, теж має?
Максим Максимович тоже має доїхати до мене. Да.
Ага.
Да.
Согласна, я буду ждати ролика, Максим Максимович, як ви лишите на масажі. <laughs> Ні, це дійсно круто.
Да.
Ви знаєте, дівчатка, я, якщо чесно, я не думала, що це вакуумний. Я думала, це він мене посилає так, щоб мене розминали. А оказується, дівчатка, це дуже круто. Розбиває кожну нашу клеточку. У мене в носі пробилося, у мене ж в носі пробивається. Ну, по-перше, сон улучшився. Дівчатки, ми просто з нас мочегон виходить, це так на нечего делать, це я вам гарантую. Ну, у мене так. Ну, я просто говорю, як у мене. Ну, це круто. Вже в ефірі чи ні? Дівчатка, я хочу вам сказати, що в мене проработані всі мої клітиночки. Як мені хорошо, мені так добре. Да, животик ще він, звісно. Ну, я хочу сказати, тут трошки м'якший стає, да?
Да.
Трошки м'якший. А коли він у мене буде геть м'ягенький, він взагалі у мене впаде, його не буде взагалі. Дівчатка, я хочу вам розказати, що лімфодренажний масаж – це дуже круто. Це дуже круто. Прорабатується кожна клеточка. А взагалі, э, начиная от наших пальчиков, заканчивая вот так от шейкою, особенно ручки. Девочки, мої ручки скоро будуть такі персик. Ви знаєте, дівчатка, у нас ніколи на себе немає времени. Хоча ми потрібні виділяти на масаж сорок минут, в зал півгодини. Ми хоча б дві годинки можемо, да, ми вроді приходимо з роботи, ми такі уставші, заморені. Ні, мої красуні, я теж приходжу з привоза, уставши, заморена, думаю, все, піду ляжу спати. Один капець туди, другий туди, під шлангою помилася, халат оділа, вибігла і пішла. Все, все, I love you, все.
Добрий вечір, мої красотульки, добрий вечір, мої ріднулечки. Я вже їду з масажа, їду додому і хочу вам сказати, що не буду робити нічого. Зараз приїду, помию ноги, задеру ті ноги. Даже їсти не хочу після масажика. <laughs> Задеру, помию ноги, задеру і включу Проню Прокоповну і буду лежати. Буду лежати, дивитися Проню Прокоповну. Да, мої хороші. Хоча так сказала, що нічого не робити, але не буду нічого робити. Серйозно, нічого не буду робити. Просто помию ноги і задеру і буду дивитися Проню Прокоповну. Завтра утречком встану, поки буду приймати душ, покормлю собачок, поки поміняю водичку, плед постирається. А в суботу, понятно, що наш жіночий день, мої хороші. Так що, мої любі, я вам всім бажаю тихого, спокійного вечора, солодких снів. Ви знаєте, що якщо ви робите потягуськи, не можете заснути, думаєте, чого я не можу заснути? Послухайте Базаренко, берете ложечку сахара, вона творить чудеса. Мед, сахар, ну в будь-якому случае щось сладеньке. Приходьте, лягайте, повертайтесь на правий бочок, ручку під подушку, одіялко під ножку і баю, баюшки, баю. Да, спіть, мої хорошенькі, на краю. Да, мої рідненькі, щоб вам приснився самий-самий хороший сон, щоб здійснилися всі ваші бажання, щоб ви у мене були самі любімі, самі желанні, самі успішні. Я вас всіх обіймаю, цілюваю і найпрекраснішого вечора бажаю. Я вас I love you.